Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
Що ж, ми готові говорити із чортом лисим, неодноразово говорив Зеленський. Ми будемо говорити із Росією, будемо говорити зі Сполученими Штатами і з Європою вже наступного тижня. Ми погодились на переговори з усіма, в тому числі з Р Ф, але переговори ці Російській Федерації не потрібні, або вангую без кавової густини, що насправді Путін відправить на переговори, в якому форматі вони не були, якщо там буде залучена Росія, Володьку Мединського, псевдоісторика, бабки просто не ходи. І вони будуть там розказувати про Рюриковичі, про печенегів і от це от всю стару е, путінську шарманку гнути. Ми не такі. Делегація України вже готова. Консультації відбудуться днями. Зеленський представив склад переговірників щодо мирного плану. Відповідний указ з'явився на сайті президента України. До складу перемовної делегації від України для консультацій щодо мирного плану Дональда Трампа, а точніше Віткофа Дмитрієва, ми називаємо речі своїми іменами, для представлення нашої контрпропозиції спільної Європи і України. Зеленський затвердив цілу делегацію. Там є ті, хто вам, напевно, не дуже сподобається, перший рядок, а є ті, хто суперперемовники, насправді всього дев'ятеро високопосадовців. Президент України Володимир Зеленський затвердив склад делегації для консультацій із міжнародними партнерами щодо закінчення війни. Про це йдеться в офіційному указі на його сайті, про це йдеться на сайті Офісу президента. Там додали, готові працювати максимально швидко для досягнення результату. Розраховуємо на конструктивну роботу і готові працювати максимально оперативно, щоб досягнути реального миру. Зеленський своїм указом наказує утворити делегацію України для участі в переговорному процесі зі Сполученими Штатами Америки та іншими міжнародними партнерами України, а також із представниками Російської Федерації щодо досягнення справедливого і сталого миру. Склад такий: Єрмак Андрій Борис, Борисович, керівник Офісу президента, глава делегації, він їм так і лишився, попри те, що багато хто зі «Слуг народу», хто не заніс себе, як деякі, до трьохсот спартанців, хотіли його відставки на тлі корупційного скандалу, пов'язаного з Енергоатомом, Міндічем, Цукерманом, іншими Алібабами і Шугерменами. Умєров буде, ну, як переговорник, Умєров просто, тут, правда, гідних взагалі складно знайти. Умєров відомий роками як хороший переговірник, як той, хто має потужні зв'язки в Штатах, в Туреччині та й по країнах Європи. Тарас Загородній, політехнолог, з яким я зовсім не згідна в питаннях, ви знаєте, того ж корупційного скандалу щодо Енергоатому, тут не можу не погодитися. Рустем Енверович, секретар Ради національної безпеки і оборони, буде, їде. Він має цей е, та, хист до впливу, до потрібне, в потрібний момент маніпуляцій, до переговорів. То що Умєров буде, можна тут спокійно. Ну, улюблений мною, ви знаєте, що гріха таїти, вами теж, Кирило Олексійович, пан Буданов. До речі, свіже інтерв'ю з яким ви можете подивитися на Ютубі двадцять четвертого. Моя колега Софія Трощук з ним спілкувалася. Буданов, до речі, каже, якщо все піде так, як зараз, ну це він казав до цього мирного плану, але в плані військовому, то зима, кінець зими, початок весни, ми будемо виходити вже на певну фіналізацію війни, ну будемо бачити. Начальник ГУРМО Кирило Буданов буде в цій делегації. Значить, Єрмак, Умєров, Буданов. Ну, це топ. Гнатов Андрій Вікторович, начальник Генштабу Збройних сил України, теж виважений, поміркований. І Олег Іващенко Іванович, голова Служби зовнішньої розвідки України, теж питань немає.
Той, кого бояться росіяни як вогню, від кого перепадало лисі башці Небензі не один рік в, на засіданнях ООН, де вони розповідали росіяни про бойових комарів, отруту для них і про те, що ми їмо хлопчиків, дівчаток, голубів і всіх, кого тільки можемо. Його осаджував кожен раз і всю його брехню Сергій Олегович Кислиця буде там, перший заступник міністра закордонних справ України, який просто каже, що взагалі цей мирний план має два феномени, що це такий госплан, як в Р Ф було їхньою московською мовою, і що це ІПСО, інформаційно-психологічна операція. От Сергій Олегович, як ніхто на цьому розуміється. Перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України Євгеній Острянський буде. Поклад Олександр Валентинович, заступник голови Служби безпеки України, теж. І Бевз Олександр Олександрович, радник керівника Офісу президента України. Ось, у нас делегація потужна, у нас делегація е, така, яка відповідає заявленій меті пошуку справедливого миру, а не окозамилювання Трампа і всього світу, як зазвичай посилає своїх делегатів Путін. Ну що ж, чекаємо, м'яч на російській стороні, як то шаблонно кажуть, да? Я тільки боюсь уявити ті прізвища. Ну то, що там буде... Значить, оцей Мединський, я навіть не сумніваюся. Ну, вже понеслося по трубах, ви ж розумієте, да? По телеграм-каналах, що Єрмак очолює переговорну групу, як він буде вирішувати вашу, нашу з вами долю. Ну, точно не долари беручи. Ну, давайте теж. Це ж не, по-перше, немає підтвердженої інформації ще по тих плівках щодо Єрмака. Зеленський його залишив. Хтось має більший хист, ніж Єрмак Умєров, хай може теж спробує, он долучиться. Ну це я так, звісно, іронізую. Давайте теж відділяти оце, оцих мух від котлет. Бо саме це і вигідно зараз Росії, бо я взагалі от собі в голові теж складаючи пазли, думаючи там про те, що зараз відбуваючись насправді і вночі, і зранку, і весь час, ну така в нас же з вами робота, бо і ви зі мною думаєте зранку до ночі на моїх ефірах. Ну, той корупційний скандал – це повне дніще. Ви знаєте, як я до нього ставлюся, і що це просто я тут емоційно навіть складову в ефірах не так, це, звісно, собі дозволяю, бо ми об'єктивно, а там на монострімах, на своєму ютубі, це мій блог персональний, я хочу так кажу, в принципі. От, то ви знаєте, що не сильно перебирала із оціночними судженнями, хоча це не дуже по-професійному, але тим не менше ситуація така, що можна дещо і емоціями скористатися, що сто мільйонів баксів наживатися на енергосистемі, яку б'є зовнішній ворог, ну це просто неадекватно. Ну вже знайдіть собі десь, вже якщо ви не можете, вас чешуться ті руки, підхалтурте на чомусь іншому, як то кажуть. Ну це не ок. Але це корупція, вона була, є в нашій країні, хоч ми з нею хоч боремося, на відміну від сусідів, як ми їх називаємо в тіктоці, да, і всіх інших. Вона є в кожній країні корупція. Це все дуже погано. Не буду зараз говорити про ті рівні, починаючи, де ви дали шоколадку, де цукерку, де пляшку. Ну, тобто вона на всіх рівнях є. В багатьох країнах з нею треба, звісно, боротися, бо це погано, бо є якісь інші нормативні норми життя в суспільстві, наживатися на енергетиці не ок. Але це внутрішнє питання ось цієї корупційної складової, звісно, пов'язане, на жаль, бо ці ханиги нажилися на енергетиці з питанням і зовнішніх викликів, бо Путін і атакує енергетику. Але те, що зараз намагаються цими проросійськими впливами, оці Віткофи, торгаші, ті, хто думає, що вони вибрали нужний момент, поки в Україні корупційний скандал, прив'язати це до питання врегулювання російсько-української війни, яка триває дванадцятий рік.
Це взагалі воно як? Ну, типу, це ж не вступ до Європейського Союзу зараз, йдеться про відкриття там кластерів, боротьбу з корупцією, незалежність антикорупційних відомств. Це ми все проходимо окремим треком. Це не до, до чого тут це, до закупини, що розкрадали гроші європе, європейські партнери кажуть, наші гроші не брали, вони це визнають. Називають, яка яка скаже, прикра ситуація, ну, щоб не сказати іншим словом. Це от. Тому давайте це, щоб якраз ворогу ж і вигідно, просуваючи цей план напівкапітулятивний, чи то за різними оцінками взагалі капітулятивний, вхопити за ось цю корупцію, казати, он вони там ослаблені всередині. Ми самі розберемося, як нас зробити сильними всередині, тож давайте зараз це хай окремо трохи йде, а потім будемо вже е, е, щодо якраз таки переговорів складу і всього розбиратися теж окремо, бо це перемовини. Тут це війна зовнішня ворога, який дванадцятий рік її веде ще задовго, як Міндіч Гейт став мейнстрімом, розумієте, да? Війна в нас з чотирнадцятого року. Так от, Офіс президента України повідомляє, які домовились з нашими партнерами, цими днями відбудуться консультації щодо кроків для закінчення війни. Напередодні президент України затвердив склад у цієї делегації, сьогодні її оприлюднив, назвав директиви для відповідних перемовин. Розраховуємо на конструктивну роботу, готові працювати максимально швидко, щоб досягти реального миру. Україна ніколи не хотіла цієї війни і зробить усе, щоб закінчити її достойним миром. Україна ніколи не буде перепоною для миру, і представники української держави захищатимуть справедливі інтереси українського народу та основи європейської безпеки. Вдячні за готовність європейських партнерів допомагати. Україна повернула з Білорусі тридцять одного цивільного громадянина. До речі, в цю новину в короткому варіанті можете послухати на Тіктоці двадцять чотири Breaking News. Заходьте, будь ласка, працюємо і там. Також на TikTok двадцять четвертого заходьте і на новий TikTok, де фактично майже я там одна і розповідаю вам цікаві історії разом із нашими редакторами Explainer двадцять чотири. Сьогодні між Україною та Білоруссю відбувся захід з повернення цивільних осіб. У результаті успішних переговорів з білоруською стороною, координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими за дорученням президента України вдалося повернути в Україну тридцять одного громадянина, які утримувалися на території Республіки Білорусь. В Україну повертаються жінки та чоловіки, затримані на території Білорусі та засуджені до різних термінів ув'язнення від двох до одинадцяти років. Вік наймолодшої звільненої сьогодні українки – вісімнадцять років, найстаршому – п'ятдесят вісім років. Серед звільнених цивільних громадян є хворі на тяжкі хвороби, зокрема на онкологію. Висловлюємо вдячність Сполученим Штатам Америки та президенту Дональду Трампу за плідну роботу з повернення цивільних та військових українців з території Білорусі та Р Ф. Повідомили в нашому координаційному штабі з питань повернення полонених. Ми, звісно, теж долучаємося до цієї подяки і до цих слів вдячності всім причетним. Дякуємо також всім залученим державним структурам за допомогу та спільну роботу. Визволені українці отримують всю необхідну медичну допомогу та реабілітацію. Координаційний штаб продовжує свою роботу. Працюємо над поверненням усіх. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякуємо, звісно, що Ось такі всі сторони, які долучені до процесу повернення наших військових, наших цивільних осіб з країн-агресорок. Ну, бо Білорусь – це теж країна-агресор. Як би там зараз Лукашенко не намагався демонструвати, що він із Штатами може поговорити, що він он повертає, бачите, полонених. Ну, хай би він не давав свою територію двадцять четвертого лютого двадцять другого року, щоб звідти полетіли перші ракети і пішли війська. Тепер, звісно, що це все він відкатати назад не може. Ну, але хай, добре, що повернулися українці додому, а там побачимо, як Олександр Лукашенко буде вимолювати для себе в Європі, в Штаті, в світу, а головно в нас пробачення. Бо ми всі прекрасно знаємо, де Мозирське ен пе зе. Якщо Лукашенко буде вести себе не так добре, як зараз, це, ну, відносно, та, добре, то, а буде підігрувати Путіну і далі, то, звісно, що йому теж буде непереливки. Я ні на що не натякаю, просто кажу, геолокації зараз видно на Google Maps.